Про гостинність. Один чоловік прийшов до церкви на недільну службу. Дивно, але при вході він не скинув шапки. Люди почали робити йому зауваження, а дехто навіть спеціально підходив, щоб навчити його, як слід поводитись у храмі. Але чоловік наче не чув їх. Після молитви до нього підійшов священник. Сказав, що радий бачити його у храмі, і додав, що за традицією чоловіки знімають шапки у приміщеннях, особливо у святих місцях. Сподіваюся, наступного разу ви врахуєте це зауваження. Дякую, відповів чоловік. Мені приємно, отче, що ви запрошуєте мене на богослужіння. Власне кажучи, я приєднався до цієї церковної спільноти ще три роки тому, та лише сьогодні до мене вперше заговорили присутні. Я вже три роки відвідую цей храм, та тільки нині став помітним для інших, і то через те, що не зняв шапку. І навіть ви, шановний отче, знайшли час, щоб сьогодні поспілкуватися зі мною. А що робиш ти, аби запросити незнайомців до храму? Чи спілкуєшся з ними після служби? Чи ти надто зайнятий для розмов з одновірцями?